Я родом звідти, де полин і м'ята, ромашки й волошки у полях. Я звідти родом, де земля багата, оспівана народом у піснях. Я родом звідти, де зозуля ранить, де будить пишні крони соловей. Я звідти родом, де весною вранок вертається крилатий журавель. Я родом звідти, де цвітуть каштани, берези, липи й клени шелестять. Я звідти родом, де сади в туманах рожевим цвітом все навстріч летять. Я з того краю, де блакить небесна голубить ніжно золоті поля, чарують душу білотканні весни, і силу повнить щедрая земля.